Казка Василя Сухомлинського «Хай будуть і соловей, і жук». У саду співав соловей. Його пісня була прекрасна. Він знав, що полюбляють люди, і тому з гордістю поглядав на квітучий сад, на яскраве блакитне небо, на маленьку дівчинку, що сиділа в саду і слухала його пісню. А поряд літав великий рогатий жук. Літав і гув. Соловей обірвав пісню й каже з прикрістю жукові: «Припини гудіти, ти заважаєш мені співати. Твоє гудіння нікому не потрібне. Було б краще, якби тебе, жука, взагалі не було». Жук з гідністю відповів: «Ні, солов'ю, без мене, жука, світ не обійдеться, як і без тебе, солов'я». Оце так мудрість, розсміявся соловей. Отже, й ти потрібен у світі. Ось запитаємо у дівчинки, вона скаже, без кого світ збідніє, без тебе чи без мене. Полетіли соловей і жук до дівчинки, питають: «Скажи, дівчинко, кого треба залишити в селі, солов'я чи жука?» «Хай будуть і соловей, і жук», відповіла дівчинка і, подумавши, додала: «Як же можна без жука?»